Щоб дістатися на роботу, навчання чи просто поїхати у справах, тернополяни використовують автобуси, тролейбуси, таксі або ж власне авто. Скільки коштів щомісяця витрачають на проїзд, дізнавалися журналісти Терену.
чотириста п'ятдесят не менше. Ну і плюс ще дитячий квиток, ну я знаю, двісті гривень, бо тому що, ну, за проїзд, тому що ми користуємося громадським транспортом.
Я раз в тиждень їду точно, а більше <laughs> не дуже. Мені небагато виходить, мені виходить, ну, наприклад, десь, ну, до ста гривень це, це максимум, тому що я ходжу пішки на роботу, а транспортом мало користуюся громадським. Тепер дуже зручно, що однакова вартість, не треба обирати, не треба економити. Є картка тернополянина, собі нею користуюся і дуже зручно.
Та в мене є карта тернополянина, то я не знаю, ну та їжджу стабільно, це понеділок, середа, що я їду точно сюди, субота, ну та десь вперед-назад по вісім шістнадцять. Ну десь поповняю на двісті гривень, тако на місяць мені йде, так. Думаю, що більше ні. <laughs>
Витрачаю на таксі, з таким загальним транспортом дуже рідко їжджу, і це досить таке дороге <laughs> питання, тому е, приблизно суму не скажу, ну але достатньо. Ну, переважно це десь в середньому за день два-три рази на таксі.
Я зазвичай їжджу тільки авто, е, і стандартний мій шлях – це дім, робота, робота, дім. І в середньому мені йде тисяча гривень в, в тиждень на заправку. От, і це, що у мене така досить економна, досить економний автомобіль. Е, тому порахувати, скільки за місяць іде, я не можу. Ну, плюс-мінус, інколи більше, інколи менше. Тому ось так.
Місяці двадцять два робочих дні туди-назад, двадцять гривень, десь біля п'ятсот гривень. Місяць на транспорт, щоб заїхати на роботу, повернутися назад.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.